У ліцеї номер двадцять три міста Житомира для учнів дев'ятих та одинадцятих класів провели великий урок про безбар'єрність, присвячений доступності та рівним можливостям. Амбасадорка цієї ініціативи Валерія Корнійчук розповіла школярам, чому важливо створювати простір, у якому кожна людина, незалежно від особливостей чи потреб, почуватиметься комфортно та захищено.
Приурочений Міжнародному дню людей з інвалідністю, який сьогодні відбувається, власне, третього грудня. І це є така освітня, освітня ініціатива всеукраїнська від громадської організації Чернівецьке об'єднання «Захист». Ми навчались на амбасадорів безпосередньо, щоб розповідати про цінності безбар'єрності, інклюзивного суспільства, якісної комунікації і безпосередньо підтримки будь-яких, будь-яких людей, незалежно від їхньої раси, статі, їхнього віросповідування, так само наявності чи відсутності інвалідності та інших безпосередньо потреб.
Під час заняття Валерія разом з ліцеїстами обговорювали, як виглядає доступне середовище, що таке толерантність у щоденному житті та чому варто звертати увагу на бар'єри, з якими стикаються інші.
Основна мета і меседж, який сьогодні подавали під час уроку, що ми спершу дивимося на людину як на особистість, а потім вже безпосередньо на її ознаки. Вчора я провела перший такий урок в ЖДУ імені Івана Франка, соціально-психологічний факультет для студентів-психологів першого курсу. Сьогодні у нас двадцять третя гімназія безпосередньо. Так само мої колеги сьогодні проводять в тридцять третьому ліцеї нашого міста.
Такі заняття, за словами амбасадорки, допомагають формувати у школярів культуру підтримки та взаємоповаги.
Зараз важливо говорити про безбар'єрність, адже кожна людина повинна включена бути в середовище і щораз піднімається нова тема. Адже окрім людей з інвалідністю, дітей, підлітків в школах, в коледжах з особливими освітніми потребами, так само з'являється потреба інтеграції військових ветеранів, демобілізованих осіб, які мають безпосередньо певні, певні порушення, певну інвалідність, їм необхідно також інтегровуватися в це суспільство. І це є важливо, щоб освітній процес, робочий процес і навіть можливості в місті були доступними для всіх категорій громадян.
Валерія каже, ліцеїсти виявилися активними, не боялися висловлювати власні думки. Один із найактивніших учасників уроку – Олексій Галич, наприкінці заняття отримав невеличкий подарунок за свою ініціативність і небайдужість до теми.
Я отримав наклейки та ось такий значок. Взагалі атмосфера чудова була, мені дуже сподобалося взагалі настрій, настрій всіх, але, на жаль, замало людей відповідало і брало участь.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.